У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі традиційно відбулася Божественна літургія. Щонеділі тут від телеканалу Броди online ми проводимо онлайн-трансляції, а також запрошуємо усіх жертвувати на храм, який потерпів від пожежі у березні 2024 року. Деталі у сюжеті. Храм Собору Пресвятої Богородиці і Святої Рівноапостольної Теклі, який у 2024 році потерпів від пожежі, є місцем особливої молитви щодня для вірних цієї парафії. Щонеділі ми від телеканалу Броди online проводимо прямі ефіри, де жителі громади мають змогу відвідати богослужіння та дистанційно помолитися за все необхідне.
З усіма святими, пом'янувши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти, благий людинолюбний Бог, Тобі славу возсилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
У цей день священики храму молилися за воскреслого Христа, возвеличуючи Його могутність у молитвах, молилися до Пресвятої Богородиці, всехвальних апостолів і всіх, хто невидимо оберігає кожну людську душу. По завершенню літургії парафіяни прийняли причастя та завершили богослужіння молитвою за Україну. Зокрема, настоятель храму здійснив чин освячення пасок, які принесли віряни. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.